Друзі, всім вітання! Ось такий чудовий набір ананасиків поїде сьогодні до своєї замовниці пані Антоніни. Вона забажала, щоб було три різних кашпо. Але три ананасики. Зараз вам покажу. Кашпо всі на 10 літрів, всі без нижніх отворів. Це кашпо ось таке дно в них. А це кашпо дно з вузликами. Можете побачити, як виглядає одне, і порівняти друге дно. Що вам хочу сказати, <clears throat> якщо маєте м'який ротанг, можете в'язати отаке дно. Якщо трошечки твердіший ротанг, то ліпше отаке дно. Бо тому що для ось такого дна потрібно м'який ротанг. Для цього підходить дуже добре мармуровий ротанг від Топ-Ротангу. Так. Про ці два кашпо за ротанг розказувати не буду, бо я розказувала, коли плела перші ті два кашпо. Про цей ротанг розкажу, що <clears throat> цей ротанг від Топ-Ротанг, мармур білосніжний і золоте дерево. Ось так гарно вони виглядають. Щиро вдячна замовниці за довіру.